5 порад, які допоможуть легко адаптуватися в команді проджект-менеджеру-початківцю. Та спочатку тапни лайк цьому відео та підпишись на Level Up. Розуміння цілей, вимог, обмежень та потреб зацікавлених сторін допоможе тобі у комунікації з командою та клієнтом. Будь емпатичним. Підтримуй, бери до уваги ідеї команди, пам'ятай, твоя команда – твоя сила. Роз'ясни ролі, зони відповідальності та очікування щодо проєкту для кожного члена команди. Це допоможе запобігти недопорозумінь та підвищити ефективність роботи. Реагуй на зміни, нові вимоги та форс-мажори з гнучкістю та креативністю. Знаходь інноваційні рішення та вмій адаптуватися під зміни. Покращуй свої навички та знання у сфері проєктного управління та використовуй їх на практиці для досягнення найкращих результатів. Став плюсик в коментарі, якщо хочеш дізнатись про деталі курсу Project Manager або записатись на кар'єрну консультацію.